Запалюй себе щодня, не чекай з моря погоди. Сонце сяє, сяй і ти. Краса від душі, не від вроди. Не вибирай аби кого, вибирай того, хто зігріє. Огорне, мов ковдра теплом, підсвітить твоє щастя та мрії. Простягни руку слабкому, може, твоя сила потрібна йому, може, твоя наснага здатна на більше. Повір, та не питай чому. Впевненість приходить з часом, коли відзначаєш перемогу, навіть незначну, коли не зраджуєш своє покликання та вчишся невтомно усьому, коли тримаєш темп часу, налаштовуєш правильно свої думки, не рахуєш часи, дні, неділі, місяці і навіть роки.